Друзі, я вийшов косити суданку і нагадав пісню, колись комуняки її придумали, як лиш тільки зробили колгоспи. І зараз я її вам виконаю. Може, ви ніколи її не чули, от, але знаєте. О. Гарно, гарно серед степу, глянь на південь, північ, схід. Мені сонце косу клепле і мантачку золотить. Виступає нас немало, аж 12 косарів. Косим клевер, косим трави на комунівській землі. В травах коси косять дзвоном, і тремтить в руках кіся. Не одні широкі гона під покосами лежать. Виступає нас немало, аж 12 косарів. Косим клевер, косим трави на комунівській землі. Попереду комсомолець, Сенька хлопець молодий, а позаду дід Тополя, бувший панський чередник. Виступає нас немало, аж 12 косарів. Косим клевер, косим трави на комунівській землі. Отака пісня. От, вона, ну, також, щоб сказати, дуже мала рими, чи там якась така, але комуняки так її утинали, що не знали, коли по п'ять, по шість раз співали. Та й так. То дякую, що прослухали.